Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Крайню партію різних там чохлів і гарних штук від пана Руслана я не опублікував відео, бо я випадково на ньому записав там штрих-код нової пошти і вже руки не доходили виправити, то я і не став перезнімати. Але все там гарно, як в принципі завжди у Руслана вийшло. Ось такі тут руків'я. Чотири людини чудово беруться, несуть куди треба і ставлять. Отут у мене комплект. Там одразу дроти п'ять і сім метрів, а хочеться насправді метрів по двадцять п'ять зварювальних, щоб можна було десь там під'їхати за куточком якихось руїн, заховатися і в капонір кинути дроти і зварювати.